Каже, пусти, пусти, каже Юрка, ми хочемо в гори, хоче на Синевір.
Ваша кума. Ага.
Та й вже мій брат Михайло, той, що вчора був, і я. І там ще була така
Але послухай, послухай.
Дзюня була. А чого її Дзюня називали? Хер його знає. Як то ще може назвати? Дзюня?
Дзюня.
Рузі чи як? Ні.
Ну, Юстина може.
Не знаю, ну і щось Дзюня звали.
Дзюня.
<laughs> Та і її ще подруга, та і мій брат Михайло, та й каже, Михайлове, та лягай, кажу, так, з дівками спати, отого.
Ну.
А вийшло так, що під Вишківським горганом нас дощ як припарив сильно, розумієш, ні? І ми не встигли ні палатку заставити нічого, але я щось таке знайшов, типу того, от, що я накинув таку солдатську палатку, розумієш, ні?
А мисливське може щось таке, чи пастухи щось?
Ні, я сам то скоренько це зробив, але вогню наставив так, як ми, але більший вогонь я так наставив.
А, на ходу.
Бо було тепло, розумієш?
Тяжкий. Угу.
І вийшло так, що вони так всі завсідали з нами разом спати, що головами вони туди, а я сюди.
Валетом, коротше.
Валет. А я так кажу, то чіпайся, кажу, тут до Дзюню, мені вона вже стара. Яка вона стара була?
Кому ти кажеш чіпай?
Михайлове. А Михайло ще хлопчисько.
А, чіпайся до дзюні, так?
Я кажу, то вона вже стара. Я кажу, ні, я лягаю, кажу, голову сюди до огня, я ліг. І тут нема ні з того, ні з сього. Розумієш? Вогонь притихає, а дівки хочуть тепла. Розумієш чи ні? І чую щось, мах-мах, якась в мене рука груба на горлі. Маць, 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 кажу, такі руки, думаю, не бувають грубі. Розумієш, я думав, хтось мене обняв руками, розумієш? Отак на груди щось так. Курва мать, я чую, щось мені дихати не дає. А моя кума, небіжка, царство їй вічне небесне, як сунулася, їй було холодно, і вона лягла на мене, їй тепло було. І хоп-хоп-хоп-хоп. І ногами мені, отако, я межи ногами в неї, отако. Вона ноги коло огня, там гріє, бо ватра ще вдома.
А що то було, я послухав, що?
Хоп-хоп.
Що?
Я за руки.
А то не руки.
Кажу, Олю! Ти що, мені нюх наводиш?
А я.
А вона так мені всі файно всіла на горло, отак, вже далі нікуди не було, бо голова запнула. Олю така мені нюх наводиш. Вже нам сну не було.
Та то, що добре, що ти вижив, вона тебе могла вдушити тими стегнами.
Та дивися, міг їм так і не проснутися.
В кінці віддати.
Я тої ночі десь біля 2:30, третя, напевно.